Всім привіт! Сьогодні у нас обзор такого постсовєтського резистора СП3-4ГМ. Ось так він виглядає. Резистор використовувався в різній апаратурі. Сам резистор ціниться тим, що містить в своєму арсеналі драгметали. Частіше за все це срібло, потім паладій, це метал платинової групи, ну і також попадають золото. Тут, як ми бачимо, чітко видно срібло. Срібло йде чисте, 3 дев'ятки. Зараз ще промагнітимо дві сторони резистора, подивимося, чи тут іде у нас чисте срібло, чи ні. І всередині, розібравши резистор, потрібно провіряти кислотами, того що там може бути паладій. Зараз ми його промагнітимо, щоб оприділитися, що у нас тут. Тут, як бачимо, оце корпус магнітиться. Тут у нас сама ж не магнітна, це магнітиться верхня железяка. Тут іде не магніт. І зараз зніму ще легенько відкручу гайку, того що її не можна поняти, чи вона магнітиться, чи ні. І подивимося ще гайку з пластинкою. Гайка у нас магнітна. Це не магнітне, все гайка магнітна. Пишіть в коментарях, хто зустрічав такі резистори, найчастіше в якій апаратурі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Всім пока.